35 років дендропарку Потопальського.
Наше, еже даровать им здравие душевное и телесное, Господи, помолимся, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостивый человеколюбец Бог, еси и Тебе славу воссылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Світить сонце, то це хай буде благодатний вогонь. Якщо падає дощ, то немов з чистої криниці небесна благодать очищає і орошує цю святу землю. Звичайно, я думаю, що кожне свято з цього починається. І хто може, допоможіть мені, будь ласка.
Многая літа, во здравие, во спасение, многая літа. Божа наша надіє, зіронько рання, Аве Марія. Аве Марія світла, Аве Марія чиста, Матінко Божа наша, ти нас всіх одна. Матінко Божа люба, Матінко Божа мила, а коли в очі глянеш, наче цвіте весна. Аве Марія, Марія.
Коростенського району. 35 років відмічається дендропарку. Зрозуміло, що пройшло багато років, гарне починання закладено. Нам зараз залишається продовжити, багато що зробити. І ми відчуваємо таку моральну, духовну потребу, як говорив Василь Сергійович, про те, щоб тут була мека зеленого туризму. Ну, Анатолій Іванович – це всесвітня особистість, яку знають в всьому світі. Він почесний громадянин міста Коростеня. Ми більше не могли дати те, що саме головне у нас є, це почесний громадянин, тому що, знаючи його заслуги перед світом, я не говорю перед Україною, це зрозуміло. І нам би хотілося, щоб ви пропонували його вчення, його доробки, його бажання зробити здоровим наше суспільство і фізично, і духовно. І я думаю, що для нас, для Коростенського району, для міста.
Марія Іванівно, шановний Володимире Васильовичу, святійший Владико, Катерина Леонідівно, хочеться перерахувати абсолютно всіх, одним словом, брати і сестри, мої дорогі земляки, коростенці, древляни. Я сам михайлівець, тому маю велику приємність бути сьогодні разом із вами на цьому святі. Це можна сказати, що це свято, тому що сила нашого свята така, що навіть хмаринки розсовуються для того, щоб дати можливість сонячному променю заглянути в ваші щирі обличчя. І мені здається, що так, як і ви, я відчуваю піднесення. Відчуваю піднесення от про те, про що ми всі говорили. Мабуть, завдяки тій добрій справі, яку ми з вами безкорісно намагаємося зробити. А саме, ну от у нас виникла ідея така, що якщо ми маємо таке святе місце, якщо Малинський район має кип'яче, то, можливо, і нам спробувати.
Того, що дожив до сьогоднішнього дня і маю можливість приймати участь в такому чудовому святі. Серед таких чудових людей, які тут зібралися. Ми про дендропарк писали, У 2008 році ще тут є й портрет Марії Іванівни, і про дендропарк фотографії, і коротка розповідь. Взагалі ми пишемо про що Анатолій Іванович – це свята людина. Як то по-російськи кажуть, нет мира сего. Те, що він робить, саме його життя, це такий приклад могутньої моральності, честі, добра для людей. У нас є така рубрика в журналі постійна.
Дуже раді познайомитися з такою людиною, побачить, наскільки одна людина може зробити багато в своєму житті, наскільки може стати фундаментом для духовного розвитку і підтримки багатьох людей, які, може, на якийсь час занепали духом, на якийсь час, може, зневірилися в цьому житті. Але піднять духовне здоров'я і дбать про здоров'я фізичної людини, і так, як ви це доносите, так, як ви розкриваєте людям очі на те, як треба жити взагалі цілком, це вартує багато чого. І тут всі кажуть про сонце, ну ми теж здивувалися. Ми теж здивувалися і, мабуть, таки не можуть такі події відбуватися просто так. Тому те, що ви почали 35 років тому, нехай воно продовжує жити, нехай воно набирає обертів уже в нових поколіннях. Нехай Анатолій Іванович ще ваш тезка скаже вам декілька слів і передасть подарунок, який ми хочемо вам вручити.
Доброго дня, <clears throat> шановні колеги, Анатолій Іванович. Ну, як нас представили, ми представники Національного університету біоресурсів і природокористування. Це університет, в якому є єдиний в Україні спеціалізований факультет ландшафтної архітектури садово-паркового господарства. Утворений в 2001 році. Його батька я зібрав у 2008 році. Виростили ми саджанці, цьому саджанцю вже 6 років. Ну і от хочемо, щоб він ріс в вашому парку. В минулому році було 115 років університету. На 115-річчя шановні гості зі всього світу посадили в нас, в нашому сквері, теж ювілейний ми його назвали, <clears throat> ну, брата його. А цього брата ми хочемо, щоб ріс в вашому парку. <clears throat> Ще з чого підготовлений нам такий сертифікат.
Ну, тут я в тому числі підписав, бо я його вирощував, там плекав. Ну і хоч тоді з його батька я зібрав у 2008 році. Виростили ми саджанці, цьому саджанцю вже 6 років. Ну і от хочемо, щоб він ріс в вашому парку. Минулому році було 115 років університету, на 115-річчя шановні гості зі всього світу посадили в нас, в нашому сквері, теж ювілейний ми його назвали, <clears throat> ну, брата його. А цього брата ми хочемо, щоб ріс в вашому парку. <clears throat> В честь чого підготовлений нам такий сертифікат. Ну, тут я в тому числі підписав, бо я його вирощував, там плекав. Ну і хоч
Бачите, ми зустрілися і зараз ми, я думаю, вже будемо разом працювати. Так? Через те, що для вас це прекрасна база, а для нас ваш досвід і ваші бажання, і слава Богу, ті всі людські якості, які ви зараз тут зможете донести до всіх, хто тут буде.
Я вже й до вас поближче. Оля, да. Бо до цього часу я думав, як що, як воно все буде рухати.
Через те, що, як вам сказати, у мене був колись такий співробітник відомий для всіх наших, який не міг відрізнити ячмінь від овса, а потім він став радником президента нашого по агропромисловому комплексу.
Ну, в наступному тижні я особисто буду своїм автобусом везти допомогу в АТО. Ми, Світлана шиє теплі костюми, ми купили в Одесі ми купили чотири
Був, на жаль, і зараз таких радників багато. Значить, ми з вами <laughs> повинні їх виховувати, щоб вони були весь
рулони тканини.
Щоб вони могли розрізнити.
час розрізняли.
Діти виготовляли різні речі, реалізовували, за ці гроші купили тканину і зібрали десь, ну, я так думаю, десь тонн 3 продуктів, ну, ще до тонни.
Що стосується дуба, то ми, звичайно, його там, бачите, де берези, його родичі і сосни, то там якраз де гарне місце, ми його посадимо. Ну, а вже все інше, я думаю, що ми будемо продовжувати так працювати.
Так що я
І слава Богу, що ви є, і що ми на кінець вийшли на той уже рівень, коли це називається не тільки аматори будуть займатися, а й професійні такі люди, як ви.
термостельки ще повеземо там таке. То вже інша справа.
Так що ми щиро вдячні.
Бачите, як ми своє світло веземо.
Так що дуже дякую вам.
Ну, подарувати наш подарунок. Ми підготували колекцію рідкісних рослин, і ми хотіли би, щоб серед цих прекрасних дерев все-таки були такі цілі плантації. Якщо ми говоримо про зелений туризм, то ми хотіли би, щоб в цьому прекрасному дендропарку були і плантації унікальних рослин, які милували би око людям, але давали ми також можливість і розведення таких квітів, бо це могло би бути складовою частиною і розвитку цього дендропарку. Всеукраїнська екологічна ліга, яку я представляю, багато років займається підтримкою таких об'єктів. І наша організація по всій Україні створила кілька заповідників і кілька національних парків.
Берегині цього краю Марії Іванівні особисто.
Пісня «Український коровай».
Як Марія каже сьогодні, що Марія Іванівна до неї гості приходять, і вона завжди їх зустрічає з душею. Візьміть, Василь Сергійович, поможи туди, мабуть, поставити.
Щиро дякую. Дозвольте мені щиро подякувати всім, хто зібрався сюди для відзначення цієї знаменної події. Хочу також подякувати тим людям, які завжди в будь-який час, на будь-який запит відгукуються позитивно у питанні допомоги дендропарку. Це в першу чергу хочу подякувати земляцтву нашому, яке очолює Петрович Василь Сергійович, Світлана Миколаївна Петрович. Неодноразово вони приїздили сюди своїми студентами, своїми колегами. Багато вони допомагали і в насадженні, і в прочистці, і в посіві лікарських трав. Хочу також подякувати своїм односельцям, які теж надавали відповідну допомогу. Це школа приходила з дітьми допомагати. Далі такі люди, як Лукашенко Володимир Васильович, Лукашенко Алла Васильівна, Фещенко Валерій Петрович. Вони в будь-який час відгукнуться на будь-який мій запит. Вони допомогли і в огорожі дендропарку, і в посадці, та й не перелічити всіх тих добрих справ, які вони надають. А разом з тим хочу подякувати пресі нашій коростенській, зокрема редактору газети «Вечірній Коростень», який друкував матеріали про дендропарк. На жаль, я не бачу, і сьогодні він присутній, велике йому спасибі за це. На жаль, не відгукнулася чомусь редактор газети «Древлянський край», яку теж було запрошено на цю подію. Приємно мені також сьогодні бачити своїх учнів. Це Іванову Тетяну Іванівну, Кінціцьку Валю з Калинівки, які теж відгукуються на мій запит, якщо я їх щось прошу. Надіюсь, хочеться сказати також спасибі Ользі Лук'янівні, яка, будучи директором, допомагала багато з дітьми, сучасному директору Митюк, але, на жаль, чомусь я не бачу їх сьогодні, хоча були запрошені. Надію, що у майбутньому, ось завдяки сьогоднішнім виступам, люди більше будуть відгукуватися, більше будуть дбати про примноження природи нашого рідного краю. А зараз всім щиро дякую і всі будьте здорові.